Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овочки покотилися, янички
Землю тихо, на душі велика втіха. Віфліємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
За днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас.
Ма казково біла, прегла чумацький шлях, і все навкруг стелила, змінила на очах.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.